Сьогодні ми вшановуємо найсильніших, тих, хто першими йдуть крізь бурі й вогонь, тих, чия ноша найважча, а серце найвідважніше. Піхота Збройних сил України – це щит і опора, це незламний дух, що стоїть на землі, це наші герої, які день за днем виборюють мирне небо над кожною хатою. Ваша стійкість – це легенда, ваш крок – це пульс свободи, ваш шлях – це приклад незламності й гідності. Низький уклін вам, воїни! Слава героям України! Слава піхоті, гордості нації! Хай Господь оберігає кожного з вас, а рідна земля тримає впевнено під ногами. Мирного неба всім нам і перемоги в ім'я життя!